І він вирішив мене принизити при всіх. Всіх вистроїли, ми були на навчаннях в лісі. Вистроїли. Я вдівся по формі, рюкзак, автомат, все як полагається. І він при всіх мене вдарив в плече, я впав, вдарився об землю автомат, мені по голові. І що ви думаєте? Ну, чувак драпав. Драпав він, драпав, я не пам'ятаю, прапор з ним був. Вони тікали по таких ровах в ліс, тому що я стріляв. Я стріляв. Розумієте? Вони мразі. Потім я викинув автомат, я взяв, це уявіть, Радянський Союз. Я викинув його нафіг і пішов додому. Ну, додому, образно кажучи, просто пішов в бік частини. Розумієте? А вся частина піднялась, все керівництво. Там підтягнули стільки народу, стільки полковників, але зі мною домовлялися. Зі мною домовлялися, тому що вони зрозуміли, що той бик зробив неправильно.